Наші кандидатки в донори переживають, що вони будуть летіти за кордон самі. І запитують, чи зустрінуть їх там по приїзду, тому що вони жодного разу не були за кордоном.
Ми прагнемо забезпечити максимальний комфорт і безпеку наших дівчат, жінок, донорів, які бажають прийняти участь в програмі за кордоном. Тому зазвичай перед поїздкою ми з клінікою партнера створюємо групу в месенджері, додаємо туди донора, і дівчина дізнається про деталі поїздки, також може написати своє прохання або навіть висловити відгук уже про програму, про пройдену. В більшості випадків країна-партнер організовує зустріч дівчат в аеропорту і трансфер відвозить дівчину до заселення до готелю або до апартаментів. Тому, якщо це готель, може бути навіть включений безкоштовний сніданок, а якщо це апартаменти, може бути наданий мінімальний набір продуктів, це кава, чай, снеки, водичка. Але також ми дбаємо, щоб донор наш харчувався повноцінно, так скажемо, і ми надаємо кошти на харчування на кожен день перебування за кордоном. Дівчина може сходити до кафе, може сходити до магазину, щось собі придбати. Тому завжди, якщо виникають будь-які питання, крім групи, в неї є контакт координатора, вона завжди на зв'язку, і вирішується питання швидко. Наші дівчата, які подорожували в Грецію, залишають позитивні відгуки і дякують нам, що їм було дуже зручно добратися до клініки, тому що ну, це спокій їхній, і ми вас також запрошуємо до участі в нашій програмі донації.
Якщо донор, дівчина, не знає іноземної мови, чи буде їй комфортно?
Ми розуміємо, звичайно, занепокоєння щодо мовного питання, і заздалегідь перед поїздкою ми дівчатам детально розповідаємо українською мовою всі етапи проходження програми, її заселення в готелі, як це все відбувається, хто її зустрічає. Але, крім того, є ще така змога в месенджері, в групі, які ми створили, автоматичного перекладу тексту. Тобто і дівчата-донори будуть розуміти про те, що йдеться в цій групі, і лікар, який з клініки за кордону, також може розповісти і дати всю інформацію, яку потрібно дівчатам. Тому це питання вирішується легко, проблем з цим ніколи не було, дякувати Богу, все гаразд.
Чи може бути таке, що донор поїхала за кордон і не встигла на літак? Як в таких випадках вони мають себе поводити?
Ми завжди з клінікою «Партнер» тримаємо руку на пульсі з цього питання і контролюємо, щоб дівчата, наші донори, дісталися успішно саме вже країни призначення. Тому, звісно, є ймовірність, що донор заблукає десь по дорозі або вчасно не дістанеться аеропорту. Тому ми заздалегідь плануємо цю поїздку, враховуючи всі непередбачувані ситуації, які можуть скластися. Це затримка до аеропорту, це проходження контролю. І ми зазвичай попереджуємо наших донорів про те, що, будь ласка, дівчата, потурбуйтесь про свій тарифний план, щоб ви завжди були на зв'язку, щоб у вас був інтернет під час подорожі вашої за кордоном, щоб вона пройшла максимально комфортно для вас і ви залишилися задоволені. Чи якщо подібна ситуація трапляється, виникає якась ситуація непередбачувана, ми просимо дівчат на власний розсуд не приймати будь-які рішення і одразу повідомити про це координатора. І питання вирішується дуже швидко.
Відомо, що для стимуляції яєчників лікар використовує гормональні препарати. Дівчата часто ставлять запитання, чи не подіє це на їх здоров'я і чи не наберуть вони вагу.
Призначаючи препарати для гормональної стимуляції, наші лікарі, вони суворо дотримуються протоколів медичних, і кожному донору окремо призначаються препарати, вже виходячи із тих обстежень, які були зроблені поперед. Прийом гормональних препаратів, що сприяють дозріванню фолікулів, є безпечними, оскільки вони мають такий самий вплив на жіночий організм, як жіночі гормони, які саме посилюють вироблення речовин, які сприяють овуляції. Тому, щоб під час стимуляції дівчата залишалися в формі, відчували себе добре, наші лікарі рекомендують дотримуватися здорового харчування і не порушувати режиму сну, який має передбачати не менше восьми годин.
Які документи підписує кандидат в донори, коли погоджується на участь у програмі донації за кордоном? Чи прописані там всі умови, чи все це офіційно легально?
Донору, звісно, буде запропоновано підписати а, деякі документи. Головним із них є це згода на участь у програмі донації та договір. В згоді дівчина ознайомлюється з усіма відповідними ризиками та перевагами цієї програми, і також вона розуміє і дає згоду на свою участь в цій процедурі. Під договором ми розуміємо документ, який регулює саме умови надання медичних послуг конкретній клініці і відповідно до законодавства країни, де вона знаходиться.
Дівчата-донорки переживають за свою безпеку за кордоном.
Хочу запевнити вас, що безпека наших донорів є один із пріоритетних наших напрямків саме роботи. Тому ми піклуємося про це і співпрацюємо лише з ліцензованими міжнародними клініками, які в свою чергу зобов'язані і дотримуються всіх стандартів безпеки, медичних, юридичних вимог законодавства країни і міжнародних норм. Перед поїздкою ми попереджуємо наших донорів, дівчаток, щоб дотримувалися загальних правил безпеки, тримали речі в безпечних місцях, не порушували місцеві закони і були на зв'язку з координатором.